Е, Гаражі село Шупарка в кількості чотири штуки на суму сто одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. На комунальний.
На баланс ка пе комунальне. Зауваження пропозиції. Немає. Ставлю на голосування. Комісія не розглядала. До комісії було представлено, так як по бюджетній, так само і по цій комісії. Комісія так само не відбулася. Добре. За тринадцять рішення не прийнято. В Шопарці не буде пожарної, Ігор, щоб ти знав. Далі йдемо. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Борщівської міської територіальної громади квартири номер дванадцять по вулиці Бандери, будинок вісімдесят сім в місті Борщові.
Шановні депутати, ще в дві тисячі десятому році, я нагадаю, був введено в експлуатацію новий будинок, і там квартири передавалися державною іпотечною установою, викуплялися і передавалися в основному пільговикам, це військовослужбовцям, працівникам поліції, прокуратури, ну, і іншим пільговим категоріям.
Я що за так не проголосував? Ну що ви?
І в нас там залишилось ще декілька квартир, які не приватизовані. І військовослужбовець запасу такий у нас е, отримав службове користування цю квартиру номер дванадцять, е, пан Житухін. От, звернувся він до суду, оскільки Держав... Міністерство оборони і іпотечна установа не могли між собою вирішити це питання. Іпотечна установа квартиру не передавала на баланс Міністерству оборони, а Міністерство оборони не брало. І... Але вони залучили ще до цієї справи нас. І за результатами розгляду суд вирішив, щоби іпотечна установа не Міністерство оборони передала цю квартиру, а в комунальну власність міської ради. Є ухвала суду. Згідно цієї ухвали ми вже почали роботу, створили комісію з приймання передачі. На виконання ухвали суду іпотечна установа підписала акт приймання передачі від себе до територіальної громади. І нам потрібно затвердити цей акт і прийняти в комунальну власність, для того, щоб далі зареєструвати право комунальної власності, і потім військовослужбовець запасу, який згідно закону про статус ветеранів війни і соціального захисту має право на отримання житла, пільгове отримання житла, зможе безоплатно її приватизувати через рішення виконкому. Прошу підтримати. Це виконання ухвали суду.
Зауваження пропозиції. Немає. Ставлю на голосування.
За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, яка знаходиться за межами населеного пункту міста Борщів, Чортківського району Тернопільської області. Доповідає Щур Іван Омелянович.
Пропонується затвердити містобудівну документацію, детальний план території під енергогенеруючі підприємства. Це пройшли громадські слухання. Ця ділянка, яка бувші очисні шістдесят п'ять гектарів, під розташування сонячних батарей.
Зауваження пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне. Про затвердження нової редакції правил розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності у Борщівській міській територіальній громаді. Іван Омелянович.
Наші правила були прийняті в дев'ятнадцятому році, від тих, від тих пір відбулися деякі зміни, що в міській раді, що в самім порядку, ми просто їх викладаємо в нові редакції.
Зауваження пропозиції?
Було, стало. Стало у нас заяви подаватися через ЦНАП, а не через міську раду. Переважно всі, що відноситься до правил розміщення, це все йде через ЦНАП. Все треба виправити там. Е, і, і відміняється там було ще для схема для санітарної чистки території. Вона відміняється просто. Так, так. Все. А остальне все лишилося те саме.
Зрозуміло. Зауваження.
Упростилася, упростилася просто процедура.
Ще зауваження пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне. Про введення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності на конкурентних засадах на земельних торгах, що розташовано в селі Вовківці. Коник Роман Богданович.
Це йде мова про двадцять гектарів, про які ми неодноразово говорили. Ми цю діляночку будемо виставляли на земельні торги. Пропонується проект рішення включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для продажу права оренди на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону ділянку площею двадцять гектарів в селі Вовківці. Визначити організатором земельних торгів Борщівську міську раду, затвердити нормативну грошову оцінку земельної ділянки, що становить п'ятдесят тисяч двадцять дев'ять гривень двадцять сім копійок, затвердити стартову ціну лоту шість тисяч три гривні п'ятдесят одна копійка, срок оренди Користування земельною ділянкою встановити двадцять років. І уповноважений відділ архітектури через особистий кабінет організатора земельних торгів опублікувати в електронній торговій системі оголошення про проведення земельних торгів.
Зауваження пропозиції.
Да, це є землі запасу міської ради.
Так, тих двадцять гектарів.
Ми тепер міняли цільове і виставляємо на торги. Пройшло, ми просто міняли цільове. З земель запасу передавали в землі С Г.
Ще зауваження пропозиції. Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення не прийнято. Наступне. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності на конкурентних засадах на земельних торгах, що розташовані в селі Сков'ятин. Роман Богданович.
Це земельна ділянка площею дев'яносто вісім сотих в селі Сков'ятин. Значить, включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону, визнати організатором торгів Борщівську міську раду, провести земельні торги на, на земельну ділянку у формі аукціону площею дев'яносто вісім сотих в селі окремим лотом номер сім в селі Сков'ятин, затвердити нормативну грошову оцінку в сумі дві тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень сімдесят вісім копійок, затвердити стартову ціну триста сорок сім гривень шістдесят одна копійка, срок оренди земельної ділянки е, встановити одинадцять років. Ну і уповноважити відділ оприлюднити електронні торгові системи оголошення про проведення земельних торгів.
Зауваження пропозиції. Немає. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення у власність Бідульці Я О. Роман Богданович.
Земельна ділянка площею тридцять дев'ять гектарів вісімдесят три шістдесят п'ять сотих в селі Ланівці. Значить, продати Бідульці Ярославу Омеляновичу з розсроченням платежу терміном на три роки земельну ділянку площею тридцять дев'ять гектарів в селі Ланівці. Затвердити ціну продажу земельної ділянки в сумі дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дві гривні шістнадцять копійок. Бідульці Ярославу Омеляновичу сплатити суму вартості земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою, з урахуванням індексу інфляції, з розстрочкою щомісяця рівними частинами в сумі двадцять шість тисяч чотириста сорок одна гривня сімдесят три гривні копійки згідно графіку погашення суми розстрочення платежу. Ну і укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки.
Зауваження пропозиції тих.
Ну, є заява на просить з розстроченням.
Прошу.
Всі приймається ще.
Ну, то це є правка.
Е, тоді тако. Ну, хто, хто, хто озвучить це?
Правку треба внести, хтось має озвучити з депутатів.
Депутат Данилевич, я вважаю, що якщо фермера беруть землю, на якій вони працюють, я правильно розумію, Роман?
Так?
Е, і це суми відносно невеликі, мається на увазі, це не півмільйона, це не півтора мільйона, це дрібна е, оплата, я думаю, що це йому не проблема буде і в тому числі і буде наповнення бюджету.
Це велика сума, це дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча.
Тим більше, що ми нікому не, до, не робили відтермінування, а всім давали.
Ви, ви мікрофон включаєте чи ні?
Ми всім давали то.
Добре, дякую. Не виключайте, бо, я, бо депутати, коли виступають на попередніх сесіях, ви маніпулюєте і виключаєте, розумієте?
Зрозуміло.
Ми будемо сидіти біля вас, якщо ви будете виключати.
Е, тоді, тоді, тоді так. Голосуємо за основу це питання. Голосуємо за основу, Олег. Це за основу, щоб ви розуміли. За п'ятнадцять рішення прийнято. І тепер пропозиція Данилевича, щоб е, відтермінування не було відтермінування.
Без розсрочки.
Став Олег то. Пропозиція Данилевича. Так. За п'ятнадцять рішення прийнято. А тепер за основу і в цілому. Олег. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки у місті Борщів, вулиця Володимира Великого, з метою підготовки лотів для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. Роман Богданович.
Замовити виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки комунальної власності площею тринадцять гектарів двадцять дев'ять вісімдесят одна десятитисячна в місті Борщів по Володимира Великого на дві земельні ділянки.
Одне питання ще.
Ділянка перша площею десять шістдесят шість нуль один гектар і ділянка номер два площею два шістдесят три вісімдесят гектара. З метою продажу або передачі у користування окремими лотами на конкурентних засадах на земельних торгах.
Там бачите, ну правильно.
Для фінансування робіт з виготовлення технічної документації з землеустрою, поділу об'єднання земельної ділянки, залучати в тому числі кошти з джерел, не заборонені законом.
Зауваження пропозиції? Немає. Ставлю на голосування.
За десять рішення не прийнято. Шановні депутати, виявляється е, п'яти... То один голос не поможе. Е, е, шановні депутати, оголошується на десять хвилин перерва. Фракція «Слуги народу» хоче перерви. Робимо перерву десять хвилин.
Фізіологічні потреби, правильно, називається в книзі біології. Так.